Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка плаття. Подивимося, що попадається в мішку. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Вау, класна капюшонка H&M. Так, ще гарне плаття на бретельках. Плаття, 12 англійський розмір. Так. Ще плаття, плаття легеньке. Літнє, собівартість плаття низька, стан гарний. Можна одягнути як і на випускний, так і в школу, так і в дитячий садочок, так і поратись. Так, ще у нас плаття. H&M. Jack Views. Плаття Jack Views. Так, ще гарне плаття. Продовжуємо. Так. Літнє, легеньке, фірма Fi&Fi. Ще атмосфера. Легке літнє. Стан гарний, натуральні матеріали, атмосфера. Так, Дівідео. Каптур. Made in Italy. Зара плаття. Перуна. Ще плаття. Ну, тут собівартість взагалі супер. Товар гарний, по стану, бачимо моделі сучасні. Так. Pussycat. Літнє. Джордж. Ось таке легеньке. 12 англійський розмір. Так. Продовжуємо. Так, легке плаття. Бахо. 12 англійський розмір. Літнє. H&M, прикольне. 16 англійський розмір. От таке класне. Така як пір'ячко. Неначе. Ось таке у нас літнє, легке, в квіточку. Гарний розмір. Десь LXL. Розмір S. Ще. Поло.
Так. Ще. H&M. 14, 12, 14 розмір. ASOS. Таке прикольно. Колір. Тигровий. Фіентфі. Манго. Ще Петіт. Ляне. Так, ще. Club London. П'яно. П'яно. Крута фірма, дивіться, П'яно. Оригінал. H&M. Next. В кінці взагалі супер плаття пішли. Так. Бачимо, кількість їх просто неймовірна. Бахо. Ще. H&M. Гарний колір. Зелений. Квіточку. Ще. Примарк. Так, такий літній варіант. Міс Глед. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.